Ну і наостанок сьогодні у продажу ось така брасовола Yairak Kiku. Це є крос катлеї лодігезії на брасоволу Літлістар. Гарненька невеличка рослинка, вона великою не росте. Вона у гарному загорілому, подивіться, який бронзовий загар стані, бо висить на сонці. Ось бачите, в неї зростає новий зріст. Вона квітла, це доросла рослина. Ось така, бачите. Її вартість 450 гривень. Чи є бажаючі? Пишіть. Номер вайберу в описі під відео.